Музика, новорічна красуня ялинка, неймовірно привабливі фотозони, які просто закликали зробити святкові світлини, все це створювало по-особливому піднесену атмосферу у фоє Миронівського базового будинку культури. А найбільше додавало світло у все це щасливий гомін дитячих голосів та радісні посмішки на личках. Так розпочиналося різдвяно-новорічне свято для дітей військових нашої громади, яке відбулося у грудневі передноворічні дні. І всі його учасники відразу поринали у цю неймовірну атмосферу та ще й мали можливість власноруч виготовити новорічну поробку на одному із майстер-класів, які пропонували керівники гуртків Миронівського центру дитячої та юнацької творчості. З вітаннями до головних гостей цього дійства звернулися його організатори.
Дорогі друзі, ми раді вітати вас на святковому заході, присвяченому новорічному та різдвяним святам. Сьогодні разом з вами поринемо у чарівний світ казки, веселощів та незабутніх вражень. Це свято стало можливим завдяки злагодженій співпраці Миронівської міської ради з благодійним фондом М Х П громаді, громадськими організаціями «Хаб розвитку громад», Бюро усмішок та підтримки та Резиденція Святого Миколая, Ф Б «Реабілітаційний сад». На вас чекає зустріч з улюбленими казковими героями, ігри для дітей, святкова дискотека, аквагрим, майстер-клас з виготовлення новорічних прикрас, зустріч зі Святим Миколаєм, приємні подарунки. В разі повітряної тривоги спускаємось всі в укриття. Після відбою продовжуємо захід. Надаю вітальне слово першому заступнику міського голови Дмитру Жукотанському.
Шановні друзі, я вітаю вас. Я хотів би декілька слів. В першу чергу цей захід організований для захисників і захисниць, ті, що зараз, ті, що, на превеликий жаль, загинули, всім тим, хто боронить сьогодні Україну. Я величезно висловлюю подяку цим людям і вам особисто. Я хотів би декілька слів сказати про те, що сьогодні, незважаючи на військовий стан і на те, що відбувається у нас в країні, ми не маємо і не мусимо забрати дитинство у дітей. Тому все це завдяки благодійному фонду, завдяки нашій співпраці, партнерству міської ради і благодійного фонду, ми спробуємо от таку часточку цього віддати вам. Тому в першу чергу дякую, друге, насолоджуйтесь і слава Україні!
Надаю представни-, вітальне слово представнику благодійного фонду М Х П громаді Анастасія Євтушенко.
Шановні присутні, я хочу сказати, що наша благодійна акція «Солодке Різдво», вона покликана на те, щоб зігрівати дитячі серця. Ми зробили вам такий шматочок тепла, шматочок такого чудового свята, що може зігріти і вас, і діток. Тому ми хочемо подякувати всім військовим за те, що вони зараз обороняють нашу країну. Тому слава героям, слава Україні! І, і дякую, що сьогодні прийшли до нас на це свято. Ми зробимо максимально його чарівним, тому запрошуємо всіх діток.
Надаю вітальне слово координатору із взаємодії з військовими та ветеранами Світлані Паришковій.
Доброго дня всім присутнім. Діти – це наше майбутнє. Все, що ми робимо і заради чого ми живемо, це заради наших дітей. Незважаючи на те, що сьогодні складна ситуація в нашій країні, ми маємо вірити, мріяти, перемагати тільки разом з вами. В межах програми М Х П «Поруч» проводяться безліч заходів новорічних, в тому числі разом спільно з міською радою і сьогоднішній захід – новорічне свято для діток наших захисників. Я бажаю всім діткам, всім родинам наших військовим миру, злагоди, благополуччя, любові, віри в перемогу, віри в світле майбутнє. Слава Збройним силам України! Слава героям!
А далі розпочалася найочікуваніша частина свята. Дітки стали гостями Святого Миколая у його казковій резиденції. Уже сама червона доріжка, що вела до Святого Миколая, налаштовувала на очікування чогось неймовірно чарівного, дивовижного. Обабіч сяяли сотнями вогників казкові новорічні герої, закликаючи до неймовірної подорожі. Помічники Святого Миколая, ельфи, запрошували юних гостей у зручне крісло, щоб можна було поспілкуватися зі Святим Миколаєм, поділитися з ним своєю заповітною мрією і, звичайно, отримати подарунок. Повірте, вся ця атмосфера створювала свято і не тільки для його головних учасників дітей, а й для дорослих, які по-дитячому раділи всьому, що їх оточувало, що подарувало відчуття миру і свята їхнім дітям. Самі ж дітлахи з радістю поділилися із нами своїми мріями.
Що ти розказала Святому Миколаю? Про що ти мрієш?
Щоб закінчилась війна. Щоб тато повернувся з війни.
Тобі сподобалось сьогодні свято? Зі святом тебе, хороше.
Дякую.
Тобі подарунок сподобався?
Що я хочу стіча.
Тобі сподобався подарунок? А свято подобається? Про що ти сказала Святому Миколаю?
Дякую.
Подобається свято?
Так.
Такі свята потрібні, особливо для дітей наших захисників, наголосила координатор соціально-гуманітарних питань Миронівської міської ради Галина Куца.
Сьогоднішнє свято, я думаю, все-таки доцільне, тому що дитинство, як сьогодні вже говорилося, має бути у дітей. Діти, як ми бачимо сьогодні, щасливі, посмішка на обличчі. Дякуємо захисникам, що все-таки у нас є така можливість, щоб діти мали радість у своєму дитинстві.
Дитячі посмішки, феєрія світла, казкова зустріч зі Святим Миколаєм, його помічниками – це те, що створило незабутні враження як у дітей, так і дорослих.
Тобі подобається свято? Скажіть, будь ласка, таке свято для діток потрібне було?
Звичайно, це круто, це щастя, це радість, це е, діткам таке задоволення. Ти задоволений? Дякую.
А про що мама мріє?
О, як і всі люди в країні нашій, про мир і щоб всі були здорові і щасливі.
На сьогодні потрібні такі свята для е, діток?
Так, так, на, н- по- потрібно, щоб у на наших дітей свято було ді- дитяче, і ми ді- дітей своїх підтримували в такий важкий час. Так що дя- дякуємо за, за підтримку.
Свято і війна – дві несумісні речі, які стали нашими реаліями. Але ми не маємо права відбирати дитинство, очікування свята, здійснення казкових мрій у наших дітей. Бо саме заради цього стоять незламно там на фронті захисники, наші бійці, тата і дідусі, брати і сестри. Тож віримо, що вистоїмо, подолаємо разом ворога, мир і спокій повернуться в Україну, а пора дитинства буде наповнена тільки радісними хвилюваннями, здійсненнями мрій і незабутньо чарівними враженнями.